В Україні триває процес реформування прокуратури. Новий закон вступив у дію ще 15 липня. Після змін у Тернопільській області функціонуватиме усього 4 місцевих прокуратури – Тернопільська, Чортківська, Теребовлянська та Кременецька. Щоб отримати там посаду, охочі повинні успішно пройти конкурси випробування у регіональному центрі у Львові.
Для керівників місцевих прокуратур вказані тести будуть мати 4 рівні. Перший тест – це тест на знання законодавства. Інший тест – це тест на загальні здібності. Ще один тест – це тест психологічний. І завершуватись тестування буде співбесідами з тими кандидатами, які пройдуть успішно три рівні.
Співбесіда, розповідає Олександр Мартинюк, буде відбуватись в онлайн-режимі. Відтак кожен охочий зможе побачити і почути кандидата на посаду місцевого прокурора. Разом з тим, прокуратури районного рівня виконуватимуть свої функції ще до середини грудня цього року.